Чи знаєте ви, що людині для гігієнічних потреб та комфортного проживання потрібно щодня до 250 літрів води? Чи відомо вам, що при морських перевезеннях і аваріях щорічно у води Світового океану потрапляє близько 600 тонн нафти, а це, на хвилиночку, 10 тисяч залізничних цистерн? А як вам факт, що найвища вершина світу Джомолунгма стала нижчою майже на 4 метри через потепління клімату на планеті? Привіт! З вами Наталя Пашковська, ви на уроці географії для 7 класу, і ми продовжуємо з'ясовувати та оцінювати вплив людини на довкілля. Сьогодні працюємо з темою екологічні проблеми материків та океанів. Отже, екологічні проблеми – це такі зміни стану довкілля, які погіршують умови життєдіяльності людини. В різних частинах Землі вони мають свої особливості, та головне, екологічні проблеми є на всіх континентах і в усіх океанах. І там, де висока щільність заселення та інтенсивна господарська діяльність, і там, де населення відсутнє і ландшафти не змінені. І тут ми знову згадуємо про цілісність географічної оболонки, щоб зрозуміти, що вирубка екваторіального лісу призводить до танення льодовиків Антарктиди. А в тілах пінгвінів знаходять пестициди, які були застосовані на сільськогосподарських угіддях в помірному поясі північної півкулі. Що там казати, навіть у яйцях цих полярних пташуль виявили побутові хімікати і нікотин. Шкідливі речовини переносить вітер, течії, вони переміщуються між оболонками в результаті кругообігів речовин в природі. Катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції довела, що радіаційне забруднення довготривале і не має географічних меж, адже радіоактивні опади випадали за тисячі кілометрів від України. Тож сьогодні поняття екологічна безпека, в якому б куточку планети ми не були, на жаль, відносне. Висновок. Екологічні проблеми є глобальними, бо вони стосуються всього людства, всієї планети і потребують спільних зусиль усіх держав і кожного з нас. Глобальними екологічними проблемами є забруднення повітря і води, деградація земель, утворення кислотних дощів і смогів, швидка втрата світового біорізноманіття, руйнування озонового шару, парниковий ефект і, як наслідок, глобальна кліматична криза, яка сьогодні викликає чи не найбільше занепокоєння в усьому світі.
Для того, щоб мінімізувати негативний вплив людини на природу і, власне, зберегти життя на землі, необхідна консолідація зусиль вчених, політиків, підприємців, екологів, юристів та й освітян. Бо хто ж, як не я, розповість вам про існуючі види забруднення, джерела їхнього надходження і способи розв'язання екологічних проблем, серед яких і наші маленькі кроки, що здатні зробити велику справу. Почнімо. Забруднення – це привнесення у навколишнє середовище нових, нехарактерних для нього речовин, які негативно впливають на природні екосистеми та людину. Існують різні типи забруднення. Одне з найнебезпечніших – хімічне. Це різні токсичні та небезпечні речовини, які надходять у довкілля і порушують кругообіги речовин та енергії. Хімічних речовин, які потрапляють у повітря, воду та ґрунт, досить багато, і їх важко вивести. Це окиси вуглецю, сірки, азоту, результатом концентрації яких є парниковий ефект і кислотні дощі, через які гинуть ліси, стають мертвими водойми, пошкоджуються навіть кам'яні будівлі. Так, скульптури та історичні будівлі в Римі й Венеції, Акрополь в Афінах, Кельнський собор у Німеччині та багато інших архітектурних пам'яток за кілька останніх десятиліть одержали значно більші ушкодження, ніж за весь попередній час. За останні півстоліття зникла форель в численних озерах Канади, Норвегії, Швеції. Хімічна і металургійна промисловість, теплова енергетика, автомобільні вихлопи, пластикові відходи – все це джерела надходження хімічного забруднення, в результаті якого поширюються численні хронічні захворювання. До прикладу, діоксид азоту, потрапляючи в дихальні шляхи, взаємодіє з гемоглобіном крові, ускладнюючи переніс кисню до органів і тканин, викликає респіраторні, астматичні та серцеві захворювання. Забруднення ґрунтів відбувається через надмірне внесення мінеральних добрив і хімічних засобів захисту рослин від бур'янів та шкідників, а викиди підприємств призводять до накопичення сполук важких металів і радіоактивних речовин. Однією з глобальних екологічних проблем є забруднення Світового океану нафтою та нафтопродуктами. Фреони, що використовуються в холодильних установках і аерозольних розпилювачах, та оксиди нітрогену, що надходять із двигунів надзвукових транспортних літаків і ракет, руйнують озоновий шар, в результаті чого на Землю надходить згубне ультрафіолетове випромінювання, причина раку шкіри і зменшення фотосинтезу наземних і морських рослин.
Фізичне забруднення, що проявляється в шумах, вібрації, гравітаційних процесах, викликаних діяльністю людини. Фізичне – це теплове, радіаційне, радіоактивне, світлове забруднення. Наприклад, теплове виникає у зв'язку з промисловими і транспортними викидами нагрітого повітря та відпрацьованих газів в атмосферу, води в природні водойми, систему охолодження тощо. Так, скидання у водойми підігрітої води різними підприємствами, зокрема тепловими та атомними електростанціями, призводить до скорочення вмісту кисню у воді, підвищення рівня токсичності наявних у воді домішок, бурхливого розмноження мікробів і вірусів, що порушує екологічну рівновагу. Тривале проживання людей на території, забрудненій радіонуклідами, що потрапили в довкілля в результаті ядерних вибухів чи техногенних аварій, і вживання продуктів місцевого виробництва призводять до зовнішнього і внутрішнього опромінення. Дуже велику небезпеку для всього живого в океані становлять радіоактивні відходи в контейнерах, що захоронені на дні. Механічне забруднення – це пил в атмосфері, тверді частинки, різноманітні предмети у воді та ґрунті, сміття, тверді побутові та промислові відходи. Смоги, що призводять не просто до погіршення здоров'я міських жителів, а часом до смерті. Так, в грудні 1952 року великий смог у столиці Великої Британії Лондоні став справжньою екологічною катастрофою, в результаті якої загинуло аж 12 тисяч людей. До речі, вважається, що саме цей випадок став відправною точкою сучасного екологічного руху. Жахливих розмірів пластикові острови. Я вам розповідала про Тихоокеанські, а дослідження Національного океанографічного центру Великої Британії свідчать, що у верхніх шарах Атлантичного океану на глибині до 200 метрів плаває від 12 до 21 мільйона тонн пластикового сміття. В річці Читарум, яка збирає відходи 10-мільйонної столиці Індонезії Джакарти, тепер не рибалять, а збирають сміття, аби здавати його на переробку. Місцеві жителі вже й забули, що там колись водилась риба. Біологічне забруднення – це потрапляння в біосферу різних вірусів і бактерій, які погіршують стан екосистем і впливають на живі організми. Джерелами біологічного забруднення є харчові підприємства, побутові й промислові стічні води, сміттєві звалища і полігони, кладовища і каналізаційні мережі тощо. Загрозу становлять збудники паразитних захворювань та інфекції. Людство встигло пережити за свою історію епідемію холери, віспи, дизентерії, пневмонії, чуми, яку називали в середньовічній Європі чорною смертю, а у 2019-му світ накрив ковід.
За підрахунками різних досліджень, один житель нашої планети за рік створює приблизно тонну сміття. Ще більші масштаби забруднень створюють промислові підприємства, катастрофічним є землеробський вплив на навколишнє середовище. Сьогодні стан довкілля такий, що жити далі, ігноруючи закони природи, просто неможливо. У світі сьогодні існує ціла система міжнародного співробітництва, спрямована на вирішення проблем взаємодії людини і природи. Це міждержавні організації, угоди і програми, національні екологічні мережі, потужний громадський рух, наукові установи та міжнародні неурядові об'єднання тощо. Так, на вирішення найгостріших проблем сучасної екологічної кризи спрямована діяльність ЮНЕП, програми ООН із довкілля. Міжнародний союз охорони природи МСОП розробляє наукові основи і реалізує масштабні програми із захисту дикої природи. МСОП публікує червоний список видів організмів, яким загрожує знищення. За ініціативи цієї організації було засновано багато природоохоронних територій. У вирішенні глобальних екологічних проблем вагомий внесок міжнародних наукових організацій. Серед них Інститут всесвітніх спостережень, який видає щорічник «Стан світу», Міжнародна рада наукових спілок із програмою «Глобальні зміни», Міжнародний географічний союз та багато інших, які оцінюють стан довкілля і пропонують свої шляхи його збереження та покращення. А одним із яскравих і потужних представників громадських організацій є рух Greenpeace, осередки якого є й в Україні. До речі, у справі збереження природи на рахунку нашої держави новий тип природоохоронної території. Вперше у світі разом зі Словаччиною та Польщею був створений міжнародний біосферний заповідник Східні Карпати. На захист озонового шару від руйнування спрямований Монреальський протокол – міжнародний договір про припинення або обмеження виробництва ряду речовин, що виснажують озон, який набрав чинності у 1989 році і який колишній секретар ООН Кофі Аннан назвав однією з найуспішніших міжнародних угод. Паризька угода 2015 року в межах рамкової конвенції ООН про зміни клімату покликана регулювати заходи зі зменшення викидів парникових газів і, відповідно, темпів глобального потепління. Установка фільтрів на промислових підприємствах, розробка енергозберігаючих і безвідходних технологій та екологічно чистих видів транспорту, розвиток альтернативної енергетики, застосування нехімічних добрив та біозахисту в сільському господарстві, переробка відходів, розширення мережі природоохоронних об'єктів, проєктування так званих зелених міст – все це та багато інших способів вирішення екологічних проблем материків та океанів.
У 2015 році на саміті ООН були ухвалені цілі сталого розвитку, ключові напрямки розвитку країн до 2030 року, що включають 169 завдань, спрямованих на реалізацію 17 глобальних цілей. Серед них чиста вода та належні санітарні умови, доступна та чиста енергія, відповідальне споживання та виробництво, пом'якшення наслідків зміни клімату, збереження морських ресурсів та захист екосистем суші тощо. Сортувати сміття, відповідально споживати вдома газ, воду та електроенергію, обирати велосипед замість автомобіля, користуватися енергоощадними лампами замість звичайних, регулювати температуру в кімнатах, пам'ятати, що придбана нами техніка чи одяг, які часом не є нагально необхідними, просто збільшують кількість відходів. Майбутнє людства на Землі, як і самої планети, залежить від того, що ми сьогодні оберемо. Тож закликаю вас бути екологічно свідомими і поширювати в своєму оточенні культуру екологічної поведінки. І все буде добре у кожного з нас.